Доступні джерела живлення були і залишаються бестселерами на ринку. Адже, по-перше, вони чудово підходять для систем без дискретної графіки, яких чимало. А по-друге, можливостей багатьох із них буде достатньо навіть для задоволення потреб початкових ігрових комп'ютерів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Судячи з наявності аж пари шість плюс два контактних конекторів P C I E, два E Basic Power п'ятсот ват має підійти для обох згаданих сценаріїв використання. А чи так це насправді? І яку відеокарту може потягнути блок живлення за тисячу двісті — тисячу чотириста гривень? Давайте дізнаємося, але спочатку специфікація. На коробці явно не економили, вона створювалася саме для п'ятсот ватної моделі. Тут є достатньо інформації про даний пристрій, специфікація, список конекторів та ключових особливостей. А для вітчизняного покупця все викладено українською мовою. В комплекті є необхідний супутній мінімум – кабель живлення, кріпильні гвинти та паперова документація. Попри темний окрас, зовні два E Basic Power п'ятсот ват нагадує інші недорогі блоки живлення. Так, маємо звичну решітку типу гриль поверх чорного ста двадцятиміліметрового вентилятора, а також жмут кольорових кабелів, які виходять з корпусу. Розміри також цілком стандартні – сто сорок на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, тож із сумісністю проблем бути не повинно. А гарантійна наклейка діятиме протягом трьох років з дня купівлі пристрою. Тильна панель ще більш звична, на місці отвори стільники, вимикач і роз'єм живлення. А от наліпки на боковинах додають певної оригінальності. Якщо блок живлення розташувати вентилятором вверх, то користувач бачитиме нагадування про лінійку, до якої належить пристрій. В свою чергу, при встановленні пропелером донизу, збоку красуватиметься вже електротехнічна інформація. Зокрема, тут згадується про потужність лінії плюс дванадцять вольт на рівні чотирьохсот восьми ват. Це лише вісімдесят два відсотки від номінальних п'ятисот ват, що говорить про бюджетну групову стабілізацію напруг. На молодші канали плюс три і три і плюс п'ять вольт виділено максимум сто ват. А от згадки про сертифікат вісімдесят плюс немає. До речі, в даній лінійці також є рішення на чотириста і шістсот ват. Їх відрізняє потужність по каналах плюс дванадцять вольт та молодших плюс три і три і плюс п'ять вольт, відповідно триста і дев'яносто ват та п'ятсот вісім і сто десять ват. Також чотирьохсотватник має на один шість плюс два контактний P C I E менше. Про інші відмінності між ними виробник не згадує. Усі вихідні кабелі два E Basic Power п'ятсот ват – це круглі проводи звичного калібру вісімнадцять A W G.
Набір кабелів і їх довжина цілком достатні для недорогого пристрою. Основні конектори живлення двадцять плюс чотири контактний A T X та чотири плюс чотири контактний A T X дванадцять V. Для під'єднання відеокарт передбачені два шість плюс два контактні P C I E. А периферія буде живитися через чотири сата та три пата на двох окремих кабелях. Ще більше нас цікавить, що ж ховається усередині такого доступного пристрою. Вентилятор діаметром сто двадцять міліметрів базується на найменш надійному підшипнику ковзання. Він може розганятися до двох тисяч ста обертів на хвилину, при цьому споживаючи до трьох вісімдесяти чотирьох сотих вата через звичний двоконтактний конектор. Як і в інших рішень початкового цінового сегменту, всередині цього джерела передбачені два радіатори, по одному на елементах первинного та вторинного кіл. Що ж до деталей, то вхідний фільтр має необхідний набір елементів у вигляді плавкого запобіжника, дроселів та конденсаторів. Зекономили лише на варисторі. шестиамперна діодна збірка G B U шістсот шість обійшлася без радіатора. Це цілком нормально для пристрою, розрахованого на роботу суто в мережах двісті тридцять вольт. Поруч розпаяний термістор для захисту від великих пускових струмів. На місці елементи вузла активного коректора потужності. Але нас найбільше цікавить вхідний конденсатор. Це високотемпературний електроліт невеликої ємності двісті двадцять мікрофарад, який краще підійшов би для чотирьохсот ватника. До того ж, це китайське рішення від Asia X. Окрім складових A P F C, на першому радіаторі також розташовані два транзистори первинного перетворювача та ще чотири силові елементи закріплені на другому охолоджувачі. Нам вдалося роздивитися пару із них. Це діоди Schottky M B R тридцять шістдесят C T та M B R тридцять сорок п'ять C T, також від китайської Yanji Technology. В свою чергу пара дроселів поруч підтверджує використання групової стабілізації вихідних напруг. Високотемпературні електроліти у вузлі фільтрації виготовлені в Китаї. Переважно це рішення від тої ж Asia X. На жаль, виробник не згадує переліку наявних у пристрої захистів. І все ж вони є, оскільки розпаяна мікросхема Grenergy G R вісімдесят три тринадцять гарантує захист від підвищеної та заниженої вихідної напруги. Ну що ж, час перевірити, як така китайська начинка покаже себе в тестах. Згідно з нормами стандарту A T X дванадцять V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Хоча перед нами дуже доступне рішення, все ж тест на К Н Х пройдений без зауважень, що вже добре, ні просідань, ні перевищення номіналів ліній понад норму не було.
Пульсації також не викликають запитань. На всіх трьох лініях вони були у межах п'ятдесяти мілівольт, що бачите доволі приємно. Те ж саме стосується й чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від п'яти п'ятнадцяти до п'яти нуль чотирьох сотих вольта, або від плюс трьох відсотків до плюс нуля і восьми десятих. Модуль ей пі еф сі працює теж належно. При навантаженні в сто п'ятдесят ват коефіцієнт пі еф сі досягнув нуля дев'яносто двох і далі поступово зростав до нуля дев'яносто восьми. Ну а наше тестування ка ка де блока живлення допомогло зрозуміти, чому пристрій так і не отримав сертифікат вісімдесят плюс. При навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності його енергоефективність знаходиться на рівні вісімдесяти двох, вісімдесяти семи і сімдесяти дев'яти відсотків відповідно. Тож якщо перші два отримані значення відповідають нормам вісімдесят плюс, то останнє до них дещо не дотягує. До навантаження двісті тридцять ват вертушка обертається дуже тихо, при семистах сімсот двадцяти обертах на хвилину. Далі в діапазоні від двохсот п'ятдесяти до трьохсот ват швидкість помітно зростає до тисячі п'ятсот п'ятдесяти — тисячі шістсот п'ятдесяти обертів на хвилину. А при трьохстах п'ятдесяти ватах і вище досягає вже тисячі дев'ятсот п'ятдесяти обертів на хвилину при середньому рівні шуму, залишаючись практично незмінною. Такий досить помітний шумовий фон може не сподобатися чутливим користувачам. Хоча це все ж принесло свої позитивні плоди. Так, після п'ятнадцятихвилинного тестування під навантаженням у чотириста п'ятдесят ват головний трансформатор прогрівся лише до сімдесяти семи градусів, а дросель групової стабілізації до п'ятдесяти п'яти. В обох випадках маємо дуже низькі температурні значення, що продовжить ресурс пристрою. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний шістнадцятипотоковий процесор Intel Core ай сім одинадцять сімсот кей і відеоприскорювач на GeForce ар ті екс сорок шістдесят Ti із ті ді пі понад сто шістдесят ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Використання групової стабілізації дається взнаки. При чималому навантаженні напруга лінії плюс дванадцять вольт просіла нижче номіналу. З іншого боку, виходу за межі норми на жодній із ліній не було. Тож, якщо блок живлення два E Basic Power п'ятсот ват впорався із конфігурацією з Core ай сім і ар ті екс сорок шістдесят Ti, то простіші системи будуть йому також під силу.
Блоки живлення ціною тридцять-тридцять п'ять доларів приваблюють багатьох охочих зекономити на тих компонентах, які прямо не впливають на кількість F P S чи папужок. В цю категорію пристроїв входить і два E Basic Power п'ятсот ват. Попри скромний цінник, він може похвалитися наявністю усіх мінімально необхідних вузлів та елементів, вихідними напругами в межах норми, незалежно від характеру навантаження, та низькими пульсаціями. До того ж тут є пара шість плюс два контактних роз'ємів P C I і для під'єднання відеокарти. А от наслідками економії стала невелика ємність вхідного конденсатора і повністю китайська начинка. З іншого боку, виробник надає на пристрій три роки гарантії, а внутрішні елементи завдяки не самому тихому вентилятору працюють при досить невисоких температурах, що має позитивно відобразитися на ресурсі блока живлення. Крім того, для купівлі доступні також чотирьохсот і шістсот ватні версії два E Basic Power. Перший лише на два з половиною долари дешевший за п'ятсот ватне рішення та підійде для живлення системи з інтегрованою графікою. А от старший шістсот ватник обійдеться вже на п'ять баксів дорожче. При цьому він пропонує додаткові майже сто ват по лінії плюс дванадцять вольт і десять ват для пари молодших каналів. Тож, як ми переконалися, два E Basic Power п'ятсот ват без проблем зможе заживити навіть ігрову систему початкового рівня. Проте власнику потрібно бути готовим до деяких компромісів. Наприклад, помітного шуму при навантаженні понад триста п'ятдесят ват, а ще до збільшеного енергоспоживання при навантаженні понад чотириста ват через падіння ка ка де до сімдесяти дев'яти — вісімдесяти одного відсотка. Ну що, будете заощаджувати? Чекаємо на враження від блока живлення у коментарях. Не забувайте про вподобайку і підписку на канал, щоб не пропустити наступні тести. Усього найкращого, все буде Україна!